Привіт-привіт! Всіх вітаю на цьому каналі. Як ви зрозуміли з назви, сьогодні ми будемо розбиратись з хвостом феї, аніме залюбленим, захейченим і трошечки підзабутим. Удачі нам всім! Я особисто ще не знаю, скільки по часу буде це відео, бо я поки не сіла за редагування. Але скажу вам, що у мене є запису аж на 5 годин до 51-ї серії. Скоріше за все, я розіб'ю це на кілька частин, але подивимось, як піде процес. Що хочу сказати перед початком. За оформлення цього відео я не планую робити якісь важливі візуали, окрім оцієї дошки персонажів. А так, я думаю, це більше буде як подкаст, тож можете поставити собі на фон, нічого не втратите. І ще подібний формат я позичаю з американського ютубу, де люди розглядають якісь старі серіали на 10 сезонів, в яких всі давно заплутались. Залишу вам кілька посилань в описі, якщо таке цікаво. Ну, на цьому, напевно, все. Очевидне попередження, що всі мої відео переповнені спойлерами, тож рекомендую спочатку йти дивитись оригінал. Ну, а ми починаємо. Гарного перегляду. З самого початку нам дають трошки інформації про те, що це взагалі за світ такий. Тут існує магія, існують чарівники, і вони об'єднуються в так званій гільдії, де вони знаходять роботу і все таке. Всі події будуть відбуватися у гільдії номер 1, це ХВІСТ ФЕЇ, очевидно. Так, і далі нас відразу знайомлять з нашими двома головними персонажами, це Нацу та Люсі. А Люсі – це така молода дівчина, якщо не помиляюсь, їй на початку аніме 17? Я думаю, так. І нам її представляють як нову чарівницю, яка ще тільки почала свій шлях і ще не приєдналась до якоїсь гільдії. Вона мріє попасти в якусь дуже круту команду, і її перший вибір – це, собственно, Fairy Tail, тому що вони найпопулярніші, але вона не знає, як до них взагалі підібратись. А з іншої сторони нас знайомлять з Нацу та його невеличким компаньйоном Хеппі, це такий синій літаючий кіт. Він, як правило, є символом всього аніме, як таким маскотом. Нам кажуть, що вони в місті для того, щоб знайти якогось саламандру, і це ось цей ось чувачок. Він такий собі невеличкий злодій цього першого епізоду, тому що він використовує нелегальні чари для того, щоб закохати в себе жінок, а потім він їх викрадає та перепродає. <laughs> Так. Люсі вбігає в нього першою та попадає під його чари. Але, на щастя, Нацу вривається в сцену, і це руйнує чари на Люсі, і вона розуміє, що за хрінь, і Нацу теж такий, це не та саламандра, яку я шукаю, що відбувається, тому вони разом уходять звідти, і так вони, собственно, і знайомляться, там Люсі купує їм їжу, як подяку за те, що вони випадково врятували. І нам також дають трошки інформації, що той, кого шукає Нацу, це дракон. Мені здається, в цій серії це не згадують, але цей дракон є батьком Нацу, ну, як прийомний батько, але він виростив Нацу, і в якийсь момент він просто безвісти пропав, тому Нацу його шукає. Так, але після цього вони розходяться, і нібито все добре, до тих пір, поки той самий наш Саламандра, так званий, знову не чіпається до Люсі, і цього разу він вішає їй на вухо лапшу про те, що він взагалі-то сам з хвоста феї, і якщо вона піде з ним, то він замовить словечко, щоб вона теж змогла потрапити в гільдію. І Люсі типу, Звучить вигідно, тож та, вона погоджується, і вони переносяться на таку як вечірку на кораблі, але дуже швидко Люсі розуміє, що це пастка, і цей Саламандра розкриває всі свої злі плани. А в Люсі забирають її зброю, її магія заключена в таких собі магічних ключах, за допомогою яких вона може відкривати портал в інший світ і визивати духів, але вона залишається безпомічною і вже так починає панікувати. Однак Нацу знову, як завжди, вчасно. Він хотів добратися до Саламандри, тому що він почув чутки про те, що він з хвоста феї, і йому це не сподобалось. Однак, коли він та Хеппі тут добираються, тільки тоді до них доходить, що це взагалі-то корабель. Мені здається, я не згадала про це, але у Нацу є непереносимість транспорту, його зразу починає тошнити, вирубати він все, він як мертвий груз, <laughs> тому... Так, це згадувалось на початку епізоду, я якось це пропустила, не суть. А вони добираються до цього корабля, і Нацу зразу вирубає, <laughs> але Хеппі допомагає Люсі трошечки вибратись, і вона отримує свої ключі назад і визиває першого духа, з яким ми знайомимось, це ось Водолій. І Водолій ненавидить Люсі. Але все одно вона використовує свої сили, щоб визвати гігантське цунамі, яке змиває все на своєму шляху, включаючи Люсі, обов'язково. <laughs> Так, але головне, що корабель було не потоплено, а як викинуто на берег, а значить транспорт більше не транспортує, і Нацу знову в порядку. І Нацу вступає в бійку з самим Саламандрою. Тут нам викидають інформацію про те, що Нацу сам з хвоста феї, і він теж чарівник, і типу всі в шоці, але це було дуже очевидно для нас. <laughs> Він заявляє, що це дуже не круто, що цей чувак псує репутацію її гільдії, тому зараз буде м'ясо. А що за тип магії у Нацу? Це нам трошки Хеппі пояснює тему, поки йде бійка. Типу, ми стоїмо в сторінці, ми просто розмовляємо. Нормально. Нацу використовує древню магію, якої вже майже не існує, вона дуже рідка і дуже крута. Називається «Вбивця драконів». В його випадку конкретно вогняних драконів. А цієї магії його навчив його батько, дракон. І як вони описують цю магію, це дає Нацу як кігті дракона, шкіру дракона, легені дракона. Типу він може дихати вогнем, боротися вогнем і всі ці справи. І ще прикольна плюшка, що він може поглинати вогонь, аби відновлювати свої сили. Це доволі важлива частина. Так. В будь-якому випадку бійка завершується, очевидно, нашою перемогою, але окрім лиходіїв, Нацу ще трошки розгромив половину міста. І тут з'являються, як сказати, королівські гвардійці, як, типу, тогорічна поліція, не знаю. І вони намагаються розібрати, що відбувається, а Нацу просто хапає Люсі за руку і біжить з місця. <laughs> Так, це нормально. Люсі спочатку не в темі, типу, що ти робиш, я взагалі тут ні до чого, але Нацу обіцяє привести її до хвоста феї, і типу, о, все так хорошо склалося. <laughs> Да. На цьому перший епізод закінчується, але я б сказала, що саме вступ в аніме — це перший та половина другого епізоду, тому що там пряме продовження, тому ми зразу перейдемо туди. Наші герої добираються, собственно, до гільдії. Ми заходимо внутрь, і там відразу починається якась драка, кров, насильство, незрозуміло за що, <laughs> але це нормально, типу.
Нам представляють кількох додаткових персонажів, поки що вони не будуть грати великої ролі, але скоро ми з ними познайомимось. Ось це от Грей, і його особиста фішка в тому, що він постійно бігає без одягу. <laughs> Не питайте. А далі ось цей ось чувачок Ельфман, і він одержимий з тим, щоб все було мужнім, крутим, сильним. Далі є Локі, він типу бабник. Є наша чудова дівчина Кана, вона трошечки п'яниця. Трошечки, зовсім трошечки. І Міражана, а нам її представляють не як чарівницю хвоста феї, а як просто робітницю. Вона у них типу бартендер. Вона виглядає найнормальнішою людиною у всій цій тусовці, що дуже підозріло. <laughs> Так, але, як пам'ятаємо, тут відбувається драка, і перед тим, як все вийде з-під контролю, її перериває майстер гільдії. Ось, собственно, він, майстер Макаров, або просто дідусь. Він дає нам невелику лекцію про те, що він постійно отримує якісь жалоби від магічного комітету. Це, типу, як форма влади в їх королівстві, яка слідкує за всіма гільдіями, та? І вони постійно жаліються на хвост феї, тому що вони щось крушать, як Нацу, <laughs> а щось роблять не так, якісь приколи викидають, да, і тому, коротше, вони проблемна гільдія. Але потім майстер зжигає всі ці жалоби, тому що кому вони треба, і ми розуміємо, що він взагалі не серйозна людина, він один з цих хаотичних гремлянів, ми любимо його за це. Далі йде від нього невелика така промова про те, що магія йде від душі, від серця, від наших дружніх зв'язків. Дуже така корні промова, але <laughs> ми прощаємо, тому що вони намагаються дуже швидко показати, в чому буде мораль всього аніме, в чому у нас вайб, і я вважаю, що це гарно вдається. І ось так от завершується наш вступ 10 з 10. А друга половина цього епізоду – це такий перший невеличкий квест, на який йдуть разом Люсі та Нацу і Хеппі. Суть в тому, що один з їх соглядійців пішов боротися з монстрами, ось цей Макао, і вже тиждень як не повертається додому, і його син Ромео хвилюється за тата і просить якось чекнути його, чи там він живий взагалі. <laughs> Тому Нацу береться за це, і Люсі просто за компанію вирішила піти. <laughs> Сама ця сюжетка не дуже цікава, але нас знайомлять з кількома додатковими духами Люсі. Це ось такі часики, які працюють як ультращит, а другий дух такий більш важливий – це телець. І він дуже великий сімп по Люсі, але можемо ми його звинувачувати. Квест закінчується тим, що вони повертаються нормально з Макао під ручку. Ромео дуже радий, всі дуже щасливі, все добре. І Люсі каже, що вона вже обожнює цю гільдію, я теж її вже обожнюю, погоджуюсь. Так, після цього ми підемо вже трошечки швидко, ми не будемо так пословно розбирати кожен епізод. Да, наступні два, я би сказала, є трошечки філерними. Ну як, не те, щоб прям взагалі неважливими, але мені здається, вся суть в тому, щоб дати нам трошечки більше часу провести з Нацу та Люсі перед тим, як вони додадуть більше головних персонажів до міксу, щоб ми не заплутались з самого початку. І коротко, чим вони тут займаються, їм треба викрасти якусь книжку та знищити. І, чесно, я не люблю ці два епізоди, вони не дуже цікаві. З персонажів є З якими нас знайомлять, це є ось така от невеличка команда в гільдії. Складається вона з головної нашої дівчинки Леві і двох хлопців, які більше як команда підтримки, команда симпів, Джет та Дрой. Вони не дуже важливі, але Леві нам показують як дуже розумну дівчину, яка теж розбирається в книгах, собственно, як і Люсі. Та в цьому епізоді нам дають розуміння, що Люсі теж дуже цікавиться літературою та сама хоче бути письменницею. Що ще важливого в цьому епізоді відбувається? Ми знайомимося ще з одним духом, це рак, хоча він виглядає як краб. Так треба, напевно. І також тут є ще один дух, якого нам представляють, але це поки що не дух Люсі, тому притримаємо. І в цілому, я думаю, все, більше нічого важливого тут немає. Окей, якщо хтось слідкує за нашою дошкою, то ви можете помітити, що найбільші іконки — це наші найголовніші, найцентральніші персонажі, і поки що вони формуються в квадрат, але цей квадрат не завершений, тож зараз ми його доповнюємо. Знайомтесь, це Ерза. Вона є найсильнішою чарівницею, саме жінкою-чарівницею в хвості феї, і вона найкращий жіночий персонаж в історії аніме. Типу, я знаю, багато людей гонять на те, що вона Мері Сью, але я вам скажу, що в цій команді є Сью, і це одна рожеволоса принцеса, і його ім'я не Ерза. Ерза просто дуже шикарна. Але нам представляють її як дуже серйозну дівчину, яку бояться в гільдії, яка дуже не строга, але вона займає більшу роль майстра, ніж сам майстер, тому що коли вона повертається в гільдію, вона швидко всіх вичитує за всякі оці проділки. <laughs> Тож так. Далі вона просить Нацу та Грея допомогти їй з однією справою, тому що щось велике відбувається, і сама вона не думає, що справиться, що шокує всіх, тому що Ерза не справиться в сенсі. Але суть в тому, що Нацу та Грей дуже недолюблюють одне одного. І можна очевидно сказати, що це тому, що вони вогонь та лід по стихіям, <laughs> але цитуючи Грея, ні, він просто мені не подобається. Це найкраще. Але взагалі у Нацу, Грея та Ерзи дуже така динаміка сіблінгів, як де Ерза старша сестра, яка намагається контролювати своїх братів. Трошечки успішно, вони бояться її до смерті, але коли вона відворачується, вони намагаються вбити одне одного. <laughs> З якоїсь причини Люсі теж йде на цей квест. Якщо я правильно пам'ятаю, це була ідея Міражанни, щоб якось контролювати цю вбивчу трійцю. <laughs> Спойлер, це не допомогло. Але так, тепер у нас є вже наша повна команда: Люсі, Нацу, Ерза, Грей та Хеппі. І всі вони відправляються на це завдання. Нам розповідає, що взагалі відбувається. Є така собі темна гільдія. Темні гільдії — це типу нелегальні, які не признаються законом, тому що вони витворяють всяку хрінь. І цього разу вони вкрали якийсь дуже мощний артефакт. Персонажі ще не знають, що це, але це така собі флейта, яка називається Колискова, тому що коли ти граєш музику на цій флейті, всі люди, які чують цю музику, засинають вічним сном, помирають. Так.
І план цієї гільдії в тому, щоб використати цю флейту, аби вбити всіх майстрів світлих гільдій, у яких зараз там якісь збори, тому вони там зараз зайняті і не помітили б, якби до них підібралися з флейтою, типу. Це дуже гарний план, чесно. Вбити всіх в крису і завоювати світ. Що у нас по злодіям в цій арці? Взагалі, як я сказала, там ціла гільдія, але запам'ятати нам треба тільки двох. Це ось цей ось їх лідер Ерегор, він маг повітря, і Кагеяма, він... <laughs> Його багато хто вважає копією якогось чувака з Наруто, я не знаю, я не дивилась. І я просто хочу сказати, що манга то вам не якийсь американський проєкт, де працює гігантська команда художників, дизайнерів, письменників, де кожен відповідальний за свою частину. Ні, манга – це одна людина на все, зі сроком по розділу на тиждень. Тож, чесно, якщо якісь дизайни третьоступенних персонажів не є оригінальними, у мене жодних претензій до мангаки. Типу, ви бачите мою дошку? Це лише п'ятий епізод. Вона не на чверть готова, і тут в цілому є лише значимі персонажі, і все це зроблено однією людиною, тому помовчіть. Так. Окей, повертаючись до теми, <laughs> про що ми? Наша команда стикається з цією темною гільдією на якомусь вокзалі, я не знаю, і нам говорять, що їх план в тому, щоб зіграти цю мелодію через як ці мегафони, щоб всі люди навколо повмирали, але ми знаємо, що це брехня, але, типу, наші люди ведуться, і тому вони розділяються, Нацу та Грей йдуть за головними чуваками, у яких нібито повинна бути ця флейта, а Ерза та Люсі залишаються битись з всякими NPC. Ну як Ерза та Люсі? Ерза б'ється з ними, Люсі стоїть і красиво дивиться. <laughs> Але знову таки, Люсі прийшла сюди за компанію з трьома монстрами. Типу, я б теж стояла і дивилась. Ерза взагалі на easy розносить цілу гільдію, при тому, що вона вже була послаблена через попередні там події, але типу вона перемагає їх хіба не за один удар. І можна просто сказати, наряди Ерзи такі шикарні, типу кожен з них. Ладно, 90% з них. Але цей перший це взагалі ікона, типу. Я люблю цю жінку. Так, тим часом Нацу та Грей теж розділяються, щоб піти за різними чуваками. І у них є доволі милий момент, коли Грей такий, типу, гей, Нацу, не помри. Ага. І Нацу що не дочекаєшся. Да, нам показують, що вони справді піклуються одне про одного, незважаючи на те, що вони постійно намагаються друг друга придушити, а у них дуже братерська динаміка. Але що у нас там відбувається важливого? Нацу вступає в бійку з Кагеямою, але нашій команді насправді зараз треба Кагеяма, бо лідер Ерегор зробив таку собі пастку навколо цього вокзалу, вітряну пастку, і ми не можемо з неї вибратись. І наші ребзі думають, що Кагеяма в темі, він повинен чимось допомогти. Однак перед тим, як він може щось сказати, його вбиває один з його согільдійців. І це типу, excuse me? Це дуже шокує всіх наших персонажів, тому що для них гільдія – це одна велика родина, і ти не вбиваєш своїх родичів, <laughs> просто не підходиш І не вбиваєш їх. Та, тому ця ситуація їх дуже агрить. Але насправді Кагеяма виживає, тому що наша команда допомагає йому залатати рани і все таке, але все одно він у відключці, і вони не знають, як вибратись з пастки. Тут нам треба згадати, що в минулій арці я говорила, що нас познайомили ще одним магічним духом, але він ще не належав Люсі. А тепер Люсі отримає її ключ. Я думаю, це треба трошечки пояснити. Цей ключ належав злодію в минулій арці. Вони перемогли цього злодія, контракт між духом та власником було розірвано, і дух захотіла, щоб Люсі була новою власницею, тому попросила Хеппі передати цей ключ, але Хеппі забув. <laughs> Він тільки зараз згадав, тому він передає ключ цього духа Люсі, і вони заключають контракт. А цей дух – це дух Діви, ось така от наша дівчинка. Вона одна з найкращих духів. І для чого вона взагалі тут? Діва може копати як великі ями в землі, і тому вони можуть просто перейти цей вітряний бар'єр під землею і вибратися звідси. Це працює прекрасно. Тим часом Ерегор разом з цією флейтою вже на своєму шляху до цієї збірки майстрів. І треба якось його доганяти, а чисто їхати по землі це буде дуже довго, тому Нацу відривається від команди, а він летить за допомогою Хеппі. Чисто дуже швидко вони прям прискорюються ракетою, щоб наздогнати Ерігора. А решта команди залишається їхати на машині, це Люсі, Ерза, Грей та Кагеяма. Вони взяли його з собою. І цікаво, коли той прокидається, він намагається виявити мотив наших персонажів. Він має прикольний діалог з Греєм про те, що типу, якщо ви намагаєтесь виміняти мене на щось, то навіть не сподівайтесь. Вони вже були готові пожертвувати моїм життям, тож це так не працює. Але наші чисто ти про що, чувак? І Грей видає круту фразу про те, що якщо хочеш померти, то давай я тебе прямо зараз виріжу. Але, типу, що не всі проблеми можна вирішити життям чи смертю, тому який сенс? І нам дають натяк на те, що у Кагеями може бути якась redemption arc, але ми подивимось, як це піде. А там попереду Нацу таки доганяє Ерегора, і вони вступають в бійку. Виявляється, що вогонь проти повітря – це взагалі не тема, тому що Ерегор роздуває весь вогонь Нацу, типу, і вогонь взагалі його не торкається. Тому Нацу там не дуже виграє. Але в якийсь момент він отримує такий собі флешбек. А пам'ятаєте чувака з другого епізоду Макао, да, якого вони ходили рятувати? Макао теж використовує магію вогню, але оскільки він старший, в нього трошечки більше навиків, нібито. І він розказував Нацу про те, як отримати сильніший контроль над вогнем, і Нацу вдається опанувати цю штуку під час битви, і він вирубає Ерігора. Шикарно. І нібито все круто, ми перемогли, решта команди наздоганяє Нацу, тепер всі вони разом, всі вони молодці, справились. Однак, та сама флейта колискова валяється на землі, і її підбирає хто? Її підбирає Кагеяма і біжить. <laughs> Криса! Він краде їх машину і намагається якомога швидше дібратись до майстрів, і йому це вдається. Але перед тим, як він почне грати мелодію, він випадково стикається з майстром Макаровим, нашим дідусем. І спочатку це трохи неочевидно, але Макаров усвідомлює, що відбувається, він просто грає дурачка і намагається змусити Кагеяму як вирішити здатись добровільно, якимись там глибокими монологами. І протягом цього наші ребята, до речі, наздоганяють, і вони хочуть вмішатися в ситуацію, врятувати свого дідуся. Але їх зупиняє майстер іншої гільдії, каже, що у нас все під контролем, нормально, ніхто не помре. І справді все виходить добре, тому що Кагеяма відмовляється від свого плана. Він здається, падає на коліна, плаче, викидає цю флейту. Він, коротше, провів кілька хвилин разом з нашими персонажами та заразився силою дружби. <laughs> Таке буває. Але насправді це все ще не кінець, тому що сама флейта, сама колискова, виявляється, що в неї є розум. Це не просто флейта, це демон. Демон, який був створений дуже злим чорним чарівником багато років тому і був запечатаний в формі цього інструменту, але тепер цей демон виривається, ось він, гігантський, дуже великий, ми прям не знаємо, що робити. Але ми згадуємо, що у нас в команді є три машини вбивства, тому Нацу, Грей та Ерза вступають в бійку проти нього, де всі використовують свої дуже круті сили проти цієї колискової. Але ми пам'ятаємо, що взагалі-то сила цієї флейти, що вона може грати музику, яка присипить всіх назавжди, і тому цей демон збирається як заспівати, я не знаю точно. Він збирається грати цю мелодію, але раптом виявляється, що в нього не виходить. А чому? Тому що всі атаки наших персонажів зробили дуже багато дирок в тілі цього демона, і тепер звук просто не виходить. Я вважаю, що це дуже креативно. Ну і в цілому на цьому завершується ця невелика заворушка, але під час бійки наші герої знищили повністю цю частину міста, типу там повністю чорна дира, і Макаров чисто: господи, <laughs> за що? Так, але персонажі повертаються до гільдії, і я не згадувала про це, але перед тим, як відправитись на місію, Ерза та Нацу домовились провести дуель, коли повернуться. Ну, типу, всі знають, що Ерза набагато сильніша за Нацу, і зазвичай вона вирубає його за один удар, але Нацу хоче реванш, типу, він став набагато сильнішим, тому ми всі хайпимо в цю битву. Однак, як тільки вони починають, бійку переривають, і це робить якийсь чувак з магічної комісії, і вони вимагають заарештувати Ерзу за ту саму розруху під час битви. Там Нацу намагається щось протестувати, але, типу, не проти комісії, тому його зупиняють і Ерзу забирають. Перед її так званим судом вона стикається з ось цим ось чувачком, його звуть Зігрейн, і він член магічної комісії, типу, він один з головних взагалі ребят в цій країні. Але нам доволі сильно натякають, що між Ерзою та ним є якась історія, тому що він погрожує Ерзі. Ну як, він каже, що якщо вона не буде тримати язика за зубами, то щось погане станеться. І ми розуміємо, що між ними якісь таємниці, тому та, він буде важливим персонажем в її історії, але поки що ми не знаємо точно. Суд Ерзи починається, але його перериває Нацу. <laughs> Ця сцена така неловка. Він прикидається бути Ерзою, типу у нього є парик, у нього цілий косплей Ерзи. <laughs> А це шикарно. Але, звісно, ніхто не купує його акторську гру, і обох Нацу та Ерзу кидають в тюрму.
Да, Ерза цим не задоволена. Ерза йому пояснює, що весь цей суд взагалі типу для краси, щоб люди могли побачити, хто відповідальний за всю історію з Колисковою, і нібито у комісії все під контролем, але Ерзу все одно відпустили з попередженням. Але в цілому все все одно розрішується нормально, і Ерза та Нацу повертаються в гільдію. Останнє, що відбувається в цьому епізоді, це доволі цікава сцена. Всі в гільдії різко засинають, окрім майстра, і через хол заходить невідомий чувак, повністю в масці, ми не бачимо його обличчя, ми не бачимо нічого. Називають його Містоган, і він ніби тут просто для того, щоб взяти завдання. Після цього він уходить, і всі прокинаються, і Люсі єдина, хто не в темі, тому що вона новачок, і їй пояснюють, що Містоган не хоче, щоб його хтось бачив, він ховає свою ідентичність, і тому він присипляє всіх, коли заходить в гільдію. А і ще нам показують іншого персонажа, це Лаксус, він теж один з найсильніших людей в Хвості Феї, і він мудак. Він дає дуже якийсь єдкий коментар про Містогана, і, типу, ми розуміємо, що він не дуже приємна людина. А Нацу визиває його на бійку, тому що його бійка з Ерзою не вийшла, тому він такий, типу, Лаксус, спускайся, давай битись. Але замість цього Лаксус каже, що, типу, ти підіймайся сюди. Лаксус сидить на другому поверсі в цій гільдії, типу, у них як це балкон, другий поверх. Я не знаю, як пояснити структуру. Але коли Нацу збирається підійматися сходами, майстер зупиняє його і каже, що другий поверх – це тільки для найкращих людей в гільдії, для чарівників С-класу. І це такий собі нам тізер для наступної арки, тому що це буде важливо. І в цілому тепер ви знаєте, що таке Fairy Tail, курс для нубів закінчено. А наступні три великі арки, кожна буде як присвячена одному персонажу, конкретно Грею, Люсі та Ерзі. Типу, кожен з них отримує власну сюжетну лінію і буде, так собі сказати, головним персонажем аніме на якийсь проміжок часу. Це одні з найкращих сюжетних арок в всьому аніме, особливо арка Ерзи, типу, це моя улюблена частина. Типу, якщо ви сідаєте дивитися аніме, типу, ви дивитесь, дивитесь, окей, нормально, але коли наступає ця арка, ти чисто: чекайте секундочку, куди я потрапив? Та, тому що, я думаю, це момент, коли аніме справді набирає свої обороти, і ви розумієте, що це щось дуже круте. Тож, давайте починати. Як я сказала, перша арка у нас буде для Грея, але спочатку я зроблю невеличку перерву, тому що я вже записую годину і в мене болить горло, тому що я не звикла до такого. Ви можете помітити, що це перше відео на цьому каналі, я ніколи не займався подібним, тому пощадіть мене, я піду поп'ю чайочку. На цьому я обірву нашу першу частину. Ще раз всіх вітаю, я тільки що закінчила редагувати це чудовисько. Ніхто мене не попереджав, що просто нарізання звукових доріжок може зайняти стільки часу. Я жахливо втомилась, убила на це тиждень. Тож в зв'язку з усім цим у мене змінився план дій. Спочатку я думала просто випускати гігантське відео на 2-3 години, тому що, наговорити настільки мені без питань, легко. Однак зараз мене переслідує відчуття, що якщо я продовжу сидіти в редакторі, то в якийсь момент я просто здамся і не викладу взагалі нічого. Тому краще вже нехай буде так. Вважаємо це пробним невеличким відео, я хочу подивитися, що станеться.
Само собою, ваша реакція та підтримка є дуже важливим аспектом, тож якщо вас цікавить подібний контент, прошу поставити вподобайку та залишити якийсь коментар. Взагалі будь-який ваші рандомні думки про хвіст феї, про це відео, якісь зауваження чи рекомендації, теми, які ви хочете, щоб я затронув, або просто ваш улюблений колір, я не знаю. Що вам можу сказати про потенційну другу частину? Скоріше за все, вона буде включати в себе з 11 по 32 епізод, тобто Острів Галуна, Фантом Лорд та Локі, напевно. Чесно, не хочу давати обіцянок, бо я просто перевтомлений студент, у якого скоро сесія, що ви від мене очікуєте. Але що ж, всім дякую за перегляд, сподіваюсь, ви гарно провели час. До зустрічі, бувайте!